Вітаю вас! Це повтор попереднього відео. Сьогодні 6 жовтня. Ми на вулиці Лермонтова, район центрально-міського ринку. Ну, торгівля йде вже біля ринку. Овочами, фруктами, мабуть, ще краще, ніж на самому ринку. Багато торгують. Молоко по 30 гривень. Це вже стандарт практично всюди по місту.
А почем молоко у вас?
Багато чого продають тут. Хоча й на самому ринку теж є торговля, не так, як на соцмісті, наприклад, там взагалі не торгують. Тут і на самому ринку торгівля йде. Ну, такі ціни. Перець дешевий 25 гривень. Всюди вже. Помідори он по 70. Ну, це найдорожчі, мабуть. Є й по 50, і по 40, і навіть по 30 я бачу. Ну, це торгівля тут. Пиріжки 25 гривень, біляш 30 і малі чебуреки, ну, вони малі, 15 гривень. На ринку 44-го мені сподобалися чебуреки. Ну, тут капуста он, 25 гривень, з цікавого. А вони вже дорогі всюди, 18, 19, 20 гривень. Ну і на цьому все.